Зима – час чарівних свят, гостювань та чаювань з різними смаколиками. А ще це веселі зимові забави, які так люблять і діти, і дорослі. А чи любите ви зиму? Що вас найбільше приваблює в цій порі року? Яке зимове свято ваше найулюбленіше? Тож сьогодні запрошую вас всіх на прогулянку. Спробуйте здогадатися, які зимові розваги та пригоди чекають на вас. На дворі сила-силенна дітлахів, звідусіль лине веселий гомін. Куди ж подамося найперше? Гайда за джмеликом до снігової фортеці. Там хтось іще добудовує мури, а дехто вже й почав справжню снігову баталію. Погляньте на картину. Скільки дітей обороняють фортецю, а скільки здійснюють напад? Які емоції відчувають гравці обох команд? Чи є хтось засмучений, розгублений? Що трапилося? Так, один хлопчик без рукавички. Пошукайте цю рукавичку на картині. Хто знайшов рукавичку? Що він буде робити з нею? Чи злякався хлопчик, який ухиляється від снігового снаряду? Чому ні? А чим зайняті дівчатка? Чи візьмуть їх до гри, якщо вони захочуть долучитися до захисту або атаки фортеці? Як гадаєте, чим закінчиться гра? А що робить джмелик? Що ще можна побудувати зі снігу? Під час гри в сніжки потрібно пам'ятати про правила безпеки. Не кидайте сніг у голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та вікон будинків. Заздалегідь домовтеся про правила гри і обов'язково дотримуйтеся їх.
Грати в сніжки надзвичайно весело, але якщо надто захоплюватися, можна постраждати самому або випадково завдати травми товаришеві. Тож Джмелик радить усім бути уважними і нагадує правила безпеки. Неподалік від снігової фортеці гірка, де катаються на санчатах. Мерщій туди! Розгляньте гірку, зображену на картині. Скільки діток з'їжджає по схилу? Скільки чекає своєї черги? Що трапиться, якщо цього не робити? Покажіть, по якій частині гірки варто підійматися. Які емоції відчувають діти, які з'їжджають? Чи всі вони радісні? Чому? Що відчуваєте ви, коли мчите на санчатах по схилу? А коли чекаєте у черзі? Правила безпеки під час катання на санчатах. Коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом, парканом або водоймою. Обирайте плавний, некрутий схил, який виходить на майданчик без дерев, каміння. Перевірте, щоб на трасі не було скла, корчів, каміння та інших предметів, які перешкоджають руху і в разі падіння можуть поранити. Не можна довго перебувати на проїжджій частині схилу, а також підніматися по ній. Після з'їзду треба зійти з санок, обернутися і відійти вбік. Здогадалися, чому? Джмелик прийшов без санчат, та йому пощастило, він зустрів знайомих, які залюбки позичили свої. Кататися по черзі, вдвох, навипередки. Було дуже весело. А потім діти вирушили до залитої ковзанки, подивитися, як катаються на ковзанах. Добре, коли друзям не шкода чимось поділитися з тобою. А як ви гадаєте, чи треба ділитися? І навіщо? Подивіться на ковзанку на картині. Хто на ній катається? Чи дотримуються ці люди правил безпеки? Чи можуть Джмелик та його друзі приєднатися? І чому? Чи вмієте ви кататися на ковзанах? Чи хотіли б навчитися? Що для цього потрібно зробити? Хто вам може допомогти?
Правила безпеки на льоду. Кататися на ковзанах на замерзлому озері чи річці можна лише з дорослими, пильнуючи, щоб поруч не було ополонок. Безпечний для катання прозорий лід завтовшки двадцять п'ять сантиметрів, а також той, що має синюватий або зеленкуватий відтінок від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Тонший лід матово-білий або жовтуватий, на нього ступати небезпечно. Небезпечним також є лід, вкритий снігом. Категорично забороняється виходити на лід під час відлиги. Дуже небезпечний лід біля кущів, дерев та очерету. Ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг. А тепер час і до новорічної ялинки навідатися. Дорогою полічимо все, що трапляється нам на очі. Скільки дітей катається на ковзанці? А скільки дітей грає в сніжки? Скількох песиків ви помітили? А скільки зелених рукавичок? Скільки пташок на картині? Дітки, а як іще можна розважитись узимку? Які ви знаєте снігові та льодові правила безпеки?